Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні перший день випустили свого Рудика на двір погуляти після кастрації. <laughs> Вийшла, дивлюся, а він такий дикий, всього боїться, ховається від усього. Рудичок, киць. Киць, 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 киць. Сів, вилизує своє хазяйство. Ходи, Рудик, ходи. Киць, ходи. Ходи, киць, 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 киць. Маленький наш, ходи. Ходи, Рудичок, ходи. Іди додому, іди, киця. Ходи. Ходи додому, ходи, киць. Ходи, ходи. Іде й мурликає. Рудичок. Скажи, випустили на двір з неволі. Цілий тиждень висидів у хаті. Скажи, я вже й забув, що таке двір. Ось такі пиріжки в мене вийшли. Отакі пиріжки з яблуками спекла. Може, й хватить. Отакі, друзі, в мене пиріжечки вийшли. Бачите, які вони гарні. Ось.
Що тут було? Тут спочатку хазяїва залили бетон. Але якби це на державному підприємстві, я б сказав би, що украли цемент. Ну, а тут я навіть не знаю. Ну, воно на який бетон. Все сипеться.
Сапой гребеться, це не бетон, що гребеться сапой.
Ну, воно виглядає, як ніби якийсь пісок просто сам, без цементу.
Так. Ну, хазяїва вирішили це діло радикальним способом. Гроші є, купили два листа ДСП, деревостружечна плита, і кинули. До речі, тут гідроізоляції нема. Ґрунтові води підходять на 30-40 см від землі. Із-за чого воно все тут мокрюще страшне, страшне, страшне мокре. Ну, хазяїва подивилися. Ну, я не знаю, я, по крайній мірі, гідроізоляцію положив би на оцей бетон під ДСП. Ні, ДСП просто кинули. Ну, ДСП явно згнило. Що тепер я роблю? Я ДСП зірвав. Воно в такому ДСП ось в такому виді, в основному все. Ось в такому, ось воно, ось воно. Ось воно.
Ось, це залишки ДСП.
Оце залишки ДСП, от я його перебираю, отак, в такому виді ложу в тачку. Ну, це ще не все. ДСП сразу, при тих хазяївах ще, ДСП сразу, так як і треба, воно посипалось. Пішли дірки. Ну, хазяїва це вирішили опять радикально. Там, де дірки, нащо щось десь думати, взяли цементом, заліпили. Але я сам такий самий, як і хазяїн, прийшов, дивлюся, дірки. Я не розібрався, що до чого. Це по прошлому році. І теж, де миші попрогризали, теж попідмазував цементом. Ну, тепер я дивлюсь, тут мишви куча було. Погризли дирки в ДСП, такі нори поробили шикарні. Тепер що? Перебираю це все діло, де цемент, пісок окремо, де велике ДСП окремо, це то спалиться або вивезеться. І мелоч всю он у пакет і сразу на смітник. Все. З неї, з мелочу, з тонкою мелочу ДВП робити нічого, з пиллю, з грязю, тут воно нікуди не йде. Оце отаке. Що робить? Є виходи, є виходи. Зробити стяжку, зробити наливні поли. Ну, наливні поли дорого, на це, я думаю, грошей бракує, так що ніхто їх робити не буде. І самий простий спосіб є. Тупо взяти цемент і як пожелізнить, чи як покрасить його, розвести чистий цемент і міліметрів 5 цементом пройтись. Ну, мішок цемента тут піде. І Бог з ним.
Ну, мені кажеться, якщо просто цементом, воно буде лущитися і далі розпадатися, ти ж бачиш, яке воно.
Та ні, ні, цемент проходить між отой, як кісточкою його туди заганяєш, він туди проходить, він стягує це все діло. І я он тут в одному місці так Прийшлося брати кирку і киркою відбивати, бо наскільки пристало до такого, отака латочка, отака латочка, але наскільки пристало, що я там еле киркою відбив. Так що як воно все зробиться і його не відбивати киркою, я думаю, воно лежатиме довго, довго, довго. Це не то, що там як попало. А там як буду, не знаю, буду робити, буду. Оце поприводить у порядок треба. Ну тут, звісно, побілено. Просто набілено купа, купа. Тут не шпаклювалось ніде нічого. Купа набілено на то, як лили, так побілили і все. Ну,
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви порадили отут зробити краще з цією підлогою, як? Залити якусь невелику стяжку, чи просто цементом промазати, так як Олег каже, чи от що би ви порадили в даному випадку, щоб не дуже дорого, як то кажуть, дешево і сердито, щоб було. Ось така в нас шафа стояла там ще в тому сараї. Ми її винесли. Не знаю, можливо, ми її ще реставруємо. От і поставимо туди назад. Ну, то в людей була літня кухня така. І це було отака шафа. Не знаю, вона така доволі цікава така. Тут ящички отам були. І отам ящики є до неї, ми повитягували. От, і там полички отам от стояли. Ну, тут скла немає, скло, напевно, розбилося чи що, чи, можливо, і не було скла. От. А оце плити ті стоять, що там лежали, погнивші, оці такі з грибком. На підлозі вони стояли, ті плити там. От. В кухні тій. Ось ДСП, те, що лежало на підлозі. Дивіться, яке воно погнивше, розбухше. І ящерка полізла там. Маленьке ящеренятко полізло. Скільки гнилих плит таких витягнув чоловік. Он, бульба вся погрижена, поїдена, щось гризе. Щось гризе, їсть її.
Така бульбочка. Отака під кущем бульба, але дивіться, як їй щось поїло. Не знаю, оце гризе цю картоплю щось. Що її гризе, хто його знає. Залипає земля. О. Отака. Є краща, є гірша. Як які коріння. Ось однин вирвала, ось поклала так взагалі. Он яке дрібненьке. Цей кущик ще зовсім зелений. Ну, бачите, яке бадилля зелене, воно ще росло, цей кущик. Всяке. Ну, погризано і дуже багато. Погризано, погризано. Що її їсть? Оце отаке во. Ось. Дивіться, дивіться, що робиться. А ось, дивіться, яка картоплина цікава. Он. <laughs> Так виглядає, як ніби дві ноги, а ззаді ще й хвостик отут є ось. <laughs> А тут он можна подумати, що голова, і так скривило голову, на бік дивиться, повернуло голову. Два очка, вон там, два очка, носик. Ото така цікава картопля. <laughs> Така цікава картопелька виросла. Так ніби так виглядає, як тут голівка. Два очка і носик он. О. А ззаді ще й хвостик. <laughs> Таке цікаве виросло. Сідай, сиди тут. Отак, сиди. <laughs> У нас дуже припарює і гримить, можливо, буде дощик, але бджілки працюють, незважаючи ні на що, збирають пилок, роблять заготівлю меду і собі, і для людей. Але бачите, оця картопля вже така коріннячко сухе, стебла тут сухі, і тим не менше я її принесла в хату, почала чистити, то вона просто шкірочка ще злазить з неї, ще вона наскільки молоденька. От, а там далі он у нас, там зеленіша, та пізніше посаджена. Вона саджена взагалі в один день, оця картопля і оця, що отут, але тут була дуже пророщена з великими паростками. Через те вона вже того, ну, швидше виросла, напевно, тому швидше достигла. Бусинка прийшла наша. Бусинка. Трошки покрапав дощик невеличкий, зовсім трошки попадав. І вже і просохло після дощику. Ще трошки роса на траві. На траві ще трошки росу видно. Капельки роси. Що, бусинка, а? Що, маленька? А? Кицюня наша. Бусинка. Маленька наша. Маленька наша киця. Буся. <laughs> Мацьопка наша. Бусинка. Ти наша бусинка, мацьопа. Наша мацьопка така. <laughs> Бусинка. Кицюня, лапки грязні. Побігла по мокрому, після дощику лапки вимазала. Дякую всім за перегляд. Дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка пані Єлизаветі, вона вислала гроші на вітамінки для Рудика. Дай Бог вам всім міцного здоров'я, мирного неба та здійснення всіх мрій. А мрія усіх, звичайно, у нас одна. Дай Боже нам перемоги. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі Країна за кадром.